Верби прив'язувати. Така пилюка.
Всім доброго дня! Ми вже знов приступили до роботи. Трошки жарко. Нам так було зранку тут тихенько, добре, а тепер,
Тепер гуде, як у вулику.
а тепер нас хочуть звідси вижити. Поз'їжджалися вже комбайни. Так, один далі, один, два, три, чотири комбайни. Гарчать, пилюку підняли, але вони на цій площадці три, то вони зараз за півчаса і все змолотять. І трактор поїхав слідком з плугами. Чотири, чотири комбайни.
Так, чотири комбайни.
Угу. Жнива в нас повним ходом. Так, один, два, три, чотири. Да, прийдемо додому, ось таки нас закусають. Як не комарі, то устюки.
Це точно.
Отого зеленого, гля, яка широкена жатка.
Оце організація, тільки мах-мах, зібралися, тільки клас і нема поля.
Да. О, що то великі компанії, ага. Колись молотили тижнями, місяцями тими нивами, а зараз час роботи і нема.
Та жарко як.
Так, вже п'ятий приїхав, а за ними вагони. Капець. Так, Анжела, зараз будемо тікати звідси.
Не самого дешевого, а такого. Нормально.
Все. З одного поля вже поїхали додому. Поки ми там рвали вишню, вони зайшли з другого краю, молотили, так що нам вони пилюки не зробили. Ми до обіду дорвали, тоді позвонили нам, приїхали, ми здали і поїхали вже в друге місце. Тим часом вони домолотили там пшеницю. Так що п'ять комбайнів, машини. Це уявляєте, скільки цих ваговозів проїхало сьогодні попід мою хату. Як це ще вона не розвалилася. А ще одні хазії рапс молотять. Так що тут хазіїв багато, всіх здоровецькі машини, здоровецькі трактора, комбайни і всі їдуть попід хату. Це капець, що строїлись попід дорогу. Ну, але ж колись не було такої техніки, були комбайни малі, машини маленькі. А тепер дорогу розбили, як заїжджати в село, а ремонтувати нема кому. В общем, такі справи. Ми продовжуємо рвати вишню на завтра. Завтра знов приїде вона, і це, мабуть, буде завтра останній день, бо вже нема. Вже деякі є чагарники обірвали. Так, ми тільки що приїхали вже з вишень. На дворі вже смеркає. Всім на добраніч і тихої всім ночі.